Я для Тебе, Ісус, що Ти небеса залишив, величність Твою і красу, щоб грішник не вмер, але жив. О, хто я для тебе, Ісус, ох, хто я для тебе, Ісус, за мене так тяжко страждав, за мене пішов ти на хрест, і душу невинну віддав, за мене помер і воскрес, О, хто я для тебе, Ісус, О, хто я для тебе, Ісус. Ох, хто я для тебе, Ісус, краплинка в потоках дощу, молитву слабих моїх вуз, ти в небі високим почув, Ох, хто я для тебе, Ісус, ох, хто я для тебе, Ісус, я в полі травинка мала, що вітер додолу зігне, та руки Ісуса вісла завжди захищають мене, О, хто я для тебе, Ісус, О, хто я для тебе, Ісус. Для тебе, Ісус, що Ти мене так полюбив, у серці подяку несу за милість і ласку Тобі, О, хто я для тебе, Ісус, О, хто я для тебе, Ісус, я хочу з тобою йти Мене через бурі провадь, Надія моя тільки ти. Бо знаю, що Ти мій Господь, О, хто я для тебе, Ісус, О, хто я для тебе, Ісус, слава. Богу.